Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні на нас чекає захопливе заняття. Ми розпишемо тваринку зі спекотних країн. Відгадайте, про кого йдеться? Має він великий ротик, товстий чималий животик. У водичці він лежить, навіть в ній і їсть і спить. Так, це бегемотик. І запрошую прикрасити зі мною ось такого бегемотика. Ми прикрасимо елементами петриківського розпису, такими як кучерявка, бутон пролісків, листочками маленькими, смородинками і ромашечками. Починаємо наш розпис. Беремо пензлик, у мене білочка третій номер, змочуємо водою, лишню вологу прибираємо і жовтим кольором зафарбуємо серединку квіточки. Поки що хай вона висихає. Пензлик помили, намалюємо листочок. Листочок малюємо пальчиком, зелену фарбу вмочимо пальчик вказівний, верхню частину, ось так, бокові мазочки з'єднуємо з верхньої до серединки зводимо. Так, з обох сторін добре натискаємо, щоб листочок був об'ємний. Пальчик помили, витерли, намалюємо квіточку пальчиком верхню частину. Вмочимо в рожеву фарбу, повністю пальчик вмочуємо і до жовтої серединки проводимо мазочки. Малюємо об'ємно, добре натискаємо, щоб пелюсточки були об'ємні, гарні. І намалюємо цибульку. Повертаємо листочок, щоб вам було зручно. Повністю в рожеву фарбу вмочуємо до металевої палички. Кінчик беремо червоний. І з великих мазочків з одного боку вздовж пелюсточки в серединку доводимо, з'єднуємо з другого боку, дві цибулинки з'єднали, <clears throat> набрали блакитний кінчик взяли, другий мазочок коротший, поряд з попереднім робимо з двох сторін однакові мазочки з однаковими кольорами. Повторюємо рожевий, кінчик жовтий, наступний мазок ще коротший, з'єднуємо і доводимо всі до серединки.
Пензлик помили, витерли, набираємо блакитну фарбу, кінчик фіолетовий, малюємо квіточку, пелюсточки, проліски, ось так доводимо до бутончика один мазочок і другий мазочок. Будемо малювати піпеткою або ватною паличкою. Я буду робити піпеточкою. Піпетку вмочимо в червону фарбу, нам зробимо червоні смородинки і фіолетові ромашечки. Натискаємо добре, щоб ягідка була об'ємна і соковита. По колу ставимо пелюстки, добре натискаємо, щоб пелюсточка була гарно об'ємна і рівномірно розходилась фарба. Серединку залишаємо пустою і зробимо там жовту крапочку. Таку. І пипетку помили, витерли, набрали зелену фарбу на пипеточку і прикрашуємо квіточку по жовтому коло пелюстків. Я ще зроблю піпеточкою або пальчиком, можете намалювати бутончик квіточки. Проводимо так один раз, у нас буде вже така об'ємна шишечка для квіточки. Я хочу прикрасити свого бегемотика пензликом з котячої шерсті, або можете взяти такий тоненький. Лишню вологу прибираю, набираю зелену фарбу і з'єдную всі гілочки між собою, щоб у нас сформувався такий гарний букетик.
Наш бегемотик став справжнім витвором мистецтва. Завдяки нашій фантазії та майстерності він засяяв яскравими квітами, ніжними листочками, чарівними ромашками, соковитими ягідками. Ось така у нас вийшла робота, діти. Дякую вам за вашу увагу, плідну роботу. Бажаю гарного настрою. До нових зустрічей!